Мир вам, брати та сестри. Перед молитвою я би хотів коротко поговорити про таку дію або тему, як ми говоримо, як прощення. Е, перш ніж говорити про це, я би хотів е, прочитати те визначення, яке дає нам словник, тому що часто ми можемо говорити про щось, а до кінця не розуміти, що воно значить, або в кожного є своє розуміння. Словник, яким я користувався, говорить, що прощення – це звільнення іншої людини від нашого осудження. Далі продовжує, що прощення не виправдовує поведінку іншої людини щодо нас. Тобто, в Біблії грецьке слово, яке перекладається, і коли ми читаємо прощення, буквально означає відпускати. Тобто було щось причинене, як правило, це м, про якісь моральні збитки, е, психологічне приниження. Як правило, це про це говориться більше, але не обов'язково. І ось коли ми прощаємо, значить ми відпускаємо ту образу е, і не вимагаємо від людини ніякої компенсації за той принижений біль або те почуття приниження е, і подібне. Що говорить Біблія про прощення? Е, я буду читати, можливо, це трішки вирвано з контексту, але я е, свідомо це роблю. Буду читати Матвія, шоста глава, п'ятнадцятий віршик. Я декілька текстів буду зачитувати. Матвія, шоста глава, п'ятнадцятий віршик. Там говориться: «А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам про гріхи ваші». Далі, в Луки, шостій главі, тридцять сьомому віршику, е, записаний такий текст. «Також не судіть, щоб не осуджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам». Е, в цих віршах говориться про взаємовідносини е, і про е, взаємозалежність. Про те, що щоб просити прощення в Бога, так за кожен день, тобто кожного дня щось ми робимо не так. І кожен день, можливо, не всі, але ми е, ввечері молимося і кажемо: Боже, прости. І там хто перераховує, хто узагальнює. Е, але ми, ми розуміємо, що цього дня е, десь ми б допускали собі якісь думки, ми допускали гнів, е, можливо, ми когось принижували, свідомо чи несвідомо. І ми кажемо: Боже, прости. Е, Біблія говорить, що Щоб Бог вам простив ці гріхи, або е, оце погане, за що ви просите, вам потрібно прощати інших. Вам потрібно, щоб Бог простив вам е, те, що ви когось принизили, вам потрібно простити комусь приниження по відношенню до себе. Також в Луки говорить, що не судіть, щоб не осуджено, прощайте, то й простять вам. Не потрібно вимагати від когось е, хорошої поведінки до себе, якщо я ображаю когось. Ну, е, закон сіяння і жатви, він діяв, діє і буде діяти, поки ми живемо, поки е, існує м, життя. Е, отже, щоб просити Бога прощення або очікувати прощення від Бога, потрібно е, так, е, поводити себе так само. Е, що дає нам силу прощати когось? Прощати, ну, це так, можливо, загально звучить і буденно, але е, хто переживає, ну, думаю, кожен переживав, просто, можливо, не всі так гостро пам'ятають якесь приниження. Дуже важко е, прощати приниження, особливо публічне. Це дуже важко. Але що змушує нас, як християн, дітей Божих, це робити? Я зачитаю м- з першого Коринтян, з тринадцятої глави. Хто читає Біблію, він вже розуміє, про що я буду говорити. З тринадцятої глави, четвертого по сьомий вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Е, в іншому перекладі є ще такі, е, така фраза, як «любов не лічить образи». Е, Біблія або Господь через Святе Писання, Він е, говорить, що тільки е, оця любов, яка не несе ніякого егоїзму, вона може змусити, або вона навіть не змушує, вона спонукає нас до повноцінного прощення. Тобто вона спонукає нас відпустити, відпустити ту образу, тому що, як правило, ми прощаємо образу до себе. Що прощати не значить? Я декілька пунктів, десь досліджуючи цю тему, для себе відмітив, що не значить прощати.
Прощати не значить це робити вигляд, що нічого не сталося. Якщо ми робимо вигляд, що нічого не сталося, це не значить, що ми простили. Е, чудова ілюстрація це те, що е, цар Давид. Бог його простив, але він засудив його гріх. І він поніс, його народ поніс е, покарання. Е, я читав е, приклад, який говорив інший проповідник про свого батька. Він каже, я не знаю людину, яка була би настільки врівноваженою, толерантною, спокійною і люблячою до інших людей. Він дуже е, любив грішників, як він сказав, тобто інших людей, але він дуже, дуже різко засуджував гріхи цих людей. То він допомагав, він був лагідним до людей, але він дуже різко засуджував гріх. І коли ми прощаємо, це не значить, що ми кажемо нічого страшного, ну нічого, хай буде. Ми прощаємо, ми відпускаємо цю образу, але ми маємо засуджувати гріх і маємо м- спілкуватися з людиною і говорити, тут ти неправильно зробив, я тебе прощаю, але це, це було боляче для мене, але Христос вчив мене це робити, я прощаю, я нічого проти тебе не маю, не кажу, щоб ти мені щось повертав чи відшкодовував, але це було неправильно, ти зробив тут гріх. Також прощати це не означає, що нам потрібно дозволяти себе використовувати. Це не так. Бог справедливий, і в іншому місці, можливо, там трошки про інше говориться, але він осміяним не може бути. Тобто, якщо вам хтось заборгував гроші раз, друг, то це не означає, що вам потрібно давати ці кошти, позичати на інш, інший раз, якщо він попередній раз не віддав. Тобто це не означає, що нам бути такими, да, простити і такими безхребетними. Це не про це говориться. Тобто ми маємо, як християни, простити, а на наступний раз, можливо, поступати вже мудро щодо цієї людини.
Ці Божі поставлені на
Це вже рішення, да, ваше. Я зачитаю на закінчення ще з Матвія дев'ятої глави, з першого по сьомий віршик.
І сівши до човна, він переплинув і до місця свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто з книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». Е, перед цим чудом, е, про яке я тільки що прочитав, Ісус Христос вже багато чого зробив надзвичайно. Е, ми знаємо, що Ісус Христос, Він чудо робив не для того, щоб показати просто якесь шоу. Він це робив для того, щоб показати, якою силою Він діє і що Він може це робити. І те, що Він від Бога. В цьому випадку так само. Коли Він, він говорить, що прощаються твої гріхи, і далі Він зцілює людину. Фарисеї говорять, що невже він має право це робити? Христос не задає їм питання, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати вставай та й ходи? На перший погляд може здатися, щоб сказати прощаються твої гріхи легше. Чому? Прощаються твої гріхи. Хто знає, прощаються, ні. Тобто це, це не на даний момент часу не вимагає якогось підтвердження. А вставай і ходи, це здається ніби важче, тому що це дійсно може розробити людина, яка має якусь силу. Хоча, якщо ми проаналізуємо далі, щоб Христу сказати «прощаються твої гріхи», потрібно було піти на хрест. І я би хотів, щоб це стало якби підсумком моєї проповіді. Щоб прощати гріхи, потрібно було постраждати. І Христос це зробив. І щоб нам прощати, ось нам прощати зараз комусь, потрібно було Христу постраждати. Тому що без Його допомоги ми би цього не змогли зробити. Амінь.